Якщо ви загубилися в горах і на додачу зламали ногу, не впадайте у відчай. Закарпатські рятувальники швидко знайдуть вас і спустять додолу на тросі.
На даному участку наведена навісна переправа для транспортування потерпілого у ущелині. Значить, з допомогою тросової системи зроблена навісна переправа. Вона більш надіж, більш надіжна і може витримувати більш навантаження, ця тросова система. Десь півгодини, до півгодини, щоб навести таку навісну переправу. Ну, чоловік треба мінімум п'ять чоловік.
Спускатися вниз зовсім не страшно, ми випробували це на собі. Людина надійно причеплена страховкою до тросової системи, тож їй нічого не загрожує. Внизу ви одразу потрапляєте у дбайливі руки фельдшера. Досвідчений спеціаліст за лічені хвилини надає постраждалому першу допомогу. Медик готовий до будь-яких травм.
Травми особливо в нас бувають це розтягнення, переломи кінцівок. Особливо небезпечні це переломи стегнової кістки, бо може наступити травматичний шок, внутрішні кровотечі, переломи таза, тяжко хворого доставляти у позі жабки.
Ще одна ситуація для відпрацювання – зупинився підйомник. Зима, мороз близько п'ятнадцяти градусів. Люди застрягли наверху. Рятувальники поспішають на допомогу. Головне тут – швидка реакція та постійний зв'язок. Допомагає рація.
Второй прием. На приеме. Э, Виктор Иванович, це сила. Я скажу, когда зупинити, тогда остановите, хорошо?
На одній тільки горі Красія минулого року підйомник зупинявся чотири рази. У таких випадках рятувальники залазять на п'ятнадцятиметрову висоту, щоб спустити відпочивальників на землю.
Страшно? Нормально. Вже не страшно, так? Да? Іменно оце є такі, що впираються, треба насильно витягнути їх, бо бояться, є такі. Особливо діти не бояться, більше жінки бояться.
Робота взимку на такій висоті завжди ризикована та сповнена труднощів.
Сильний вітер, обледеніння, е, дубіє вірьовка, заледенівші ступеньки, по яким ми піднімалися по опорам. Так, і сильний вітер, і люди, які панікують, або випивші люди, які сидять на кріслах, які бояться, наприклад, спускатися.
Триденні навчання МНСників завершилися вдало. Узимку в будь-яку погоду вони готові рятувати людей у горах.
Нам треба працювати в будь-яких условиях і щоб не було, хто б з якої ноги не встав, все одно треба йти і працювати. Тому що це залежить життя людей.